Доброго вечора. Скажу зразу, що маю стан трохи нестабільний. Знаєте, вже пройшло, скільки це вже сьогодні 11 закінчиться, да? Десь 10 днів, як закінчився фестиваль. А я би сказала, я ще досі від нього відходжу. І дехто вже відчув мою реакцію, тож я дуже прошу ще мене десь, мабуть, тиждень точно не турбувати. Я себе збираю, збираю по кусочкам. Мені важко дався фестиваль. Важко дався не то, що, ну, то організація, то важко було, так. Але він був для мене важкий потім, як наслідки, тому що в мій простір зайшло дуже багато людей, дуже багато енергетично сильних людей. Мені, <laughs> я би сказала, в прямому смислі немає такого української, в прямому сенсі відтоптали ноги. Мене ноги, пальці на ногах, на великих, вони сині просто після фестивалю. І не треба казати, що у мене обувка така, у мене файна обувка, дуже зручна. Тож, важкенько, дуже потоптались мені ноги, ну, нічого страшного, і ще й сильніші можуть бути топтання, нічого, це таке. Головне, що зробили те, що хотіли. Фестиваль удався, я би сказала, дуже добре. Я подивилася, знаєте, як <laughs> воно так, коли організовувала фестиваль, то на деякі речі закривало мені очі. Але зараз я коли дивилася, там мені попадались на очі інші якісь фестивалі, якісь організаційні моменти. Я бачила, скільки людей збирали інші, що в них виходило. І я зрозуміла, що я зібрала найбільшу кількість як езотериків, так і просто людей звичайних на фестивалі. І всім було цікаво. Я дуже довольна, як воно пройшло. Важкувато, але важкувато мені. Але нічого страшного. Тож, надалі фестивалі такі будемо проводити. Раз на рік буде такий фестиваль. Будуть іще заходи, я буду їх анонсувати. Уже навіть в березні місяці вже буду анонсувати наступні заходи. І я думаю, ми будемо надалі розвиватися в цьому напрямку, розвиватися разом з тими чаклунами, магами та магічками, чаклунками, з котрими я познайомилася. І вже є якийсь такий костяк, вже створився для університету, тож запрошую ще, хто хоче вчити, Хто професіонал в своєму ділі, нічого страшного, якщо щось у вас не виходить, разом все зможемо зробити. Тож будемо робити навчальний заклад, університет езотерики. Це про фестиваль. Так, я ще про фестиваль, може, ще буду відоси знімати, розповідати. Це так, вкратце, щоб мені дочка каже: мама, ти хоч появися, то вся фесту тебе не бачить. Я хотіла зараз розказати про подарунки, але то буде наступне відео.